Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. Марк Бернс, пастор і один із давніх союзників Трампа, заявив про те, що давно обговорювались кулуарно. Головною метою Путіна було відновлення ес ер ес ер у кордонах часів холодної війни. Йшлось не лише про Україну, а й про Молдову, Грузію і навіть Балтію. Це означало неминуче зіткнення із НАТО і ризик Третьої світової, за словами Бернса. Терпіння Трампа вичерпалося, і у Вашингтоні дійшли висновку, що далі можливі лише два сценарії: або мирна угода, або жорстка ескалація проти Кремля. Ці слова стали політичним землетрусом у Москві. Патрушев, який останнім часом балансував між лояльністю до Путіна і спробами врятувати систему, відреагував істерично. Він зрозумів, що світ більше не бачить в Кремлі рівноправного партнера, а готується до рішучих дій. За кілька годин після заяви з'явилось повідомлення про стрілянину просто в Кремлі. Джерела говорили, що президента стріляли власні охоронці, пов'язані з людьми Патрушева. Паралельно надходила інформація про загиблих генералів і офіцерів, яких ліквідували під час внутрішніх зачисток. Це виглядало як пряма війна всередині верхівки влади. Кремль перетворився на арену боротьби, де не існувало вже ні довіри, ні правил. У цей час фронтова ситуація показувала ще більш невтішну картину для Москви. Українська армія, підтримана союзниками, продовжила наступ. Російські частини масово здавалися або відступали, залишаючи позиції, втрати ставали астрономічними, і навіть офіційна пропаганда не могла більше їх приховувати. Путін намагався триматись за владу, але втрачаючи підтримку серед генералів, серед олігархів, він фактично залишився в ізоляції. Патрушев і його оточення працювало над планом контрольного переходу. Сенс полягав у тому, щоб усунути Путіна і домовитись з Заходом на власних умовах, але навіть це виглядало нереалістично, адже після заяв Бернса і сигналів з Вашингтона ставало ясно, з Кремлем більше не планують вести переговори, як і з монолітною структурою. В Росії почались локальні бунти. У Росії почались локальні бунти. Родини мобілізованих виходили на протести, вимагаючи повернення своїх чоловіків і синів. В регіонах ширились чутки про втрати, яких офіційні канали замовчували. Люди бачили сотні свіжих могил і не вірили в переможні зведення. В той же час в Європі заговорили про створення нового безпекового формату, який мав би гарантувати, що Росія більше не зможе загрожувати сусідам. У США готували пакет санкцій, спрямованих персонально проти російських еліт, щоб змусити їх пришвидшити внутрішній переворот. В Китаї ж заявили про небезпеку втрату контролю в Москві, дистанціюючись від подій. зе ес у в цей час робили свою справу, лінія фронту стабілізувалась, удари наносились по логістичних центрах і складах. Україна виглядала як сторона, що методично йде до перемоги, тоді як Росія грузнула у власних конфліктах. Для Патрушева це був момент вибору. Він бачив, що країна вислизає з-під контролю і що кожен день затримки грає проти нього, але одночасно він розумів, що навіть у разі успішного усунення Путіна довіру відновити вже неможливо. Захід зробив ставку не на переформатовану Росію, а на її поступову втрату впливу. Заява Бернса і внутрішні вибухи в Кремлі показали міжнародну нетерпимість до Москви закінчилась. Путін втратив навіть залишки контролю, його найближчі соратники почали війну проти нього самого. Армія деморалізована, суспільство розчароване, еліти розколоті. В стратегічному сенсі перемагає не та сторона, яка прагне війни, а та, що готова її завершити. Для України це означає історичний шанс не лише встояти, а й остаточно зламати систему, яка роками загрожувала всій Європі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.